1 червня у всьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей.
Міжнародний день захисту дітей — прекрасне свято радості, одвічної надії та дитинства. А дитинство — це пора сподівань та здійснень мрій.
В країні дитинства мешкають маленькі мрійники, сонячні та наймиліші в світі діти, наше майбутнє.
Привітайте, будь ласка, бурхливими оплесками мешканців нашого свята.
Всім привіт, раді вітати, свято слід розпочинати. Ручки вгору, посміхнись, з другом радо поділись. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте це віднині, в Україні всі діти зірки.
У світі всі малята, хлопчики і дівчата, повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині, мужнітимуть здорові, біляві чорноброві, бо очі карі сірі у злагоді та мирі, не плачуть, а сміються, що дітками зовуться.
Усміхається сонце привітно і ласкаво, цей день на планеті хай щастя сія. Час радісно лине, змістовно й цікаво, добробутом повниться кожна сім'я. Хай війни стихають і сміх у дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людини, порядність землю нехай обійма.
Україно люба, ти ще жити будеш, бо твої таланти золоті ростуть, наче квіти красні, ті маленькі люди на твоєму полі глянь уже цвітуть. Коли танцюють діти, серце завмирає, вирує в танці радість запальна. Нічого кращого у світі не буває, ніж юний танець, чарівна весна. Всі танцюйте і кружляйте, і до миру закликайте.
День захисту святкують люди. Це борються за мир наші батьки, щоб нам під чистим небом жити, щоб не було війни і в тім світі зростали діти сонечком умиті.
Усмішки дитячі загорілись ясно, ти ще співаєш голосом дітей. Україно мила, ти вже родиш рясно, створюєш майбутнє із малих людей.
Поглянеш на дітей, а діти просто диво, усміхнені і гарні такі всі. І бігають, і граються щасливо, мов квіти, що виблискують в росі.
Всім дітям на землі салют. Нехай же буде мир у світі, нехай щасливими ростуть всі діти, здоровими всі діти на планеті.
Коли танцюють діти, і земля радіє, бо світить сонце і у цвіту усе, тож у землі майбутнє є надія, і війна страшенна не страшна.
დასასრული გზის გარინდება ხმის აკორდები ღიმს. კიდევ ბევრჯერაც, კიდევ ბევრჯერაც, კიდევ ბევრჯერაც.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. Прийшов вівторок, зіллячко зварила, А в середу рано Гриця отруїла. Ой, мамо, мамо, Гриць жалю не знає. Нащо ж він, мамо, разом двох кохає? Нехай же не буде, не ті, не мені. Нехай достанеться Гриць сирій землі.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий біди. Татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ти. Татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ти.
Хто в цій країні раз побуває, в серці навіки лишить зорі великі на небокраї, казки чарівної мить.
В цьому палаці всі ми герої. Він, наче пристань для нас, діти країни дивно дзвінкої, де зупиняється час.
Браво! Молодці!